Ми перебуваємо в Берліні, в районі Марцан.
We are in Berlin, in the district of Marzahn.
Під тенісним кортом під час будівельних робіт знайшли авіабомбу часів Другої світової війни.
An aerial bomb from World War Two was just found underneath a tennis court during construction work. five hundred kilograms of explosives will now have to be defused.
Тепер п'ятсот кілограмів вибухівки необхідно знешкодити.
A highly dangerous mission, but by no means extraordinary in Germany.
Місія вкрай небезпечна, але аж ніяк не надзвичайна для Німеччини. У багатьох частинах країни під землею усе ще залишаються нерозірвані бомби, гранати, міни та боєприпаси.
There are unexploded bombs, grenades, mines and ammunition hidden beneath the soil all over the country.
Тож чому в Німеччині так багато вибухонебезпечних предметів і як вдається звести загрозу до мінімуму?
Why are there so many explosives lying around in Germany, and how can the threat be kept to a minimum?
Achtung, Achtung, hier spricht Ihre Berliner Polizei.
Із самого рання поліція дзвонить у двері людей. Список справ перед знешкодженням вибухівки довгий. Близько п'ятнадцяти тисяч мешканців мають покинути свої домівки. Дехто не може зробити це самостійно і потребує допомоги медиків. А для декого така евакуація не є чимось новим.
Ich kenne das auch von meinen Kollegen, insbesondere die äh, im Oranienburger Raum, immer wieder von diesen äh, Evakuierungen betroffen waren.
Я наслухався про це від моїх колег, які неодноразово потерпали від цих евакуацій, особливо в районі Оранієнбурга. Це вже рутина.
Ja. Das wird Routine.
Ich bin ein Kriegskind.
Я дитина війни, тому я знаю, що бомби падали, але не всі з них вибухали.
Deswegen weiß ich, dass die Bomben nicht alle explodieren.
Справді, вибухали не всі. І цей тенісний корт далеко не єдина забруднена територія. Німеччина завалена вибухівкою та боєприпасами з часів ен де ер, Другої світової війни і навіть з часів Німецької імперії. Тільки під час Другої світової війни на країну було скинуто близько одного мільйона чотирьохсот тисяч тонн бомб. Маркум Фріке з Дрездена, експерт зі знешкодження вибухонебезпечних предметів. Він розповідає, чому одні території були пріоритетними для розмінування, а інші ні.
Man hat natürlich unmittelbar nach dem Krieg dann mit Kampf- und Beseitigungsdiensten und die Alliierten zunächst angefangen, das Problem zu klären, aber eben an Stellen, die man brauchte, also landwirtschaftliche Flächen, dann entsprechend Innenstädte und dann sind eben weite Bereiche, wo eben auch noch gekämpft wurde oder wo eben geübt wurde, wo einfach im Augenblick keine Nutzungsabsicht ist, blieben außen vor.
Одразу після війни за допомогою служби знешкодження вибухонебезпечних предметів та союзників ми почали вирішувати цю проблему. Почали з сільськогосподарських районів, а потім з центрів міст. Було ще багато місць, де велися бойові дії або проходили військові навчання, але які на той момент не використовувалися і тому залишилися поза увагою. За сучасними оцінками, в землі Німеччини по всій країні все ще залишається від ста до трьохсот тисяч тонн боєприпасів. І це без урахування Північного та Балтійського морів. У більшості випадків це бомби, що не розірвалися. Зазвичай їх знаходять випадково під час будівельних робіт у великих містах. Приміром, як у берлінському районі Марцан. Усіх узяли на облік і вивели з зони евакуації.
Everybody is accounted for and out of the evacuation zone, so the operation should start any minute now.
Операція от-от почнеться. Щороку в Німеччині спеціалісти знешкоджують близько п'яти тисяч бомб. У деяких випадках знешкодження бомб є неможливим, і тоді бомби, що не розірвалися, необхідно підірвати контрольованим способом.
У середньому щороку в Німеччині трапляється один-два випадки неконтрольованого вибуху залишків боєприпасів. Іноді це призводить до смертей і поранень. Маркус Фріке навчає інших поводженню з вибухонебезпечними предметами. Як і інші експерти, він також занепокоєний тим, що процеси старіння матеріалів, з яких виготовлені боєприпаси, додатково збільшують ризик для нас і нашого довкілля.
Das ist das eine, das ist natürlich der Explosivstoff, die Inhaltsstoffe, die Umwelt nachhaltig schädigen.
Перша проблема – це боєприпаси і речовини, які можуть завдати довготривалої шкоди довкіллю.
Das andere Problem ist, wenn natürlich Munition liegt dort, wo der Mensch in den Boden, in die Natur eingreift.
Інша проблема полягає в тому, що боєприпаси перебувають в дикій природі.
Also wenn jetzt irgendjemand in dem Wald den Wald bearbeitet, indem er dort Bäume pflanzt, Bäume fällt, dann ist das unmittelbar eine Belastung auch auf die Munition.
Якщо хтось працює в лісі, саджає чи рубає дерева, то він може безпосередньо контактувати з вибухівкою і може статися найгірший сценарій.
Ja, dann kommt ja im schlimmsten Falle dort zu Schaden.
Ось чому їх потрібно вилучати.
Und deswegen muss das da raus.
Ми перебуваємо в природному заповіднику Ютербог, менш ніж за сто кілометрів від Берліна. Останнім часом цей ліс не раз потрапляв у заголовки газет через лісові пожежі. До Д В приєднується Андреас Майснер з Фонду природних ландшафтів Бранденбурга. Його фонд опікується лісом Ютербог.
Wir stehen hier, wie Sie richtig sagen, leider auf einer Fläche, die ähm, seit achtzehnhundertvierundsechzig Truppenübungsplatz war und von verschiedenen Armeen genutzt wurde, sehr intensiv, von der preußischen Artillerie bis zur russischen Armee.
На жаль, ми стоїмо на території, яка була військовим полігоном з тисяча вісімсот шістдесятого року. Його досить інтенсивно використовували різні армії, від пруської артилерії до російської армії, і вони залишили свій слід.
Und diese haben ihre Spuren hinterlassen.
Firefighting operations are difficult enough in a large area like this one.
Гасіння пожеж і так досить складне на такій великій площі, але не лише вогонь ставить під загрозу життя.
But it's not just the fire that's putting lives at risk.
Уся ця територія є ймовірним місцем знаходження вибухонебезпечних боєприпасів.
Die gesamte Fläche ist Kampfmittelverdachtsfläche.
Ось чому пожежна служба в Ютербозі дозволяє ураженим лісовим ділянкам горіти контрольовано, доки полум'я не згасне. Однак лише частина боєприпасів детонує під час пожежі. Тож, хоча лісовий ґрунт відновлюється, він залишається забрудненим і, отже, небезпечним.
Die ähm, sind ja teilweise tief im Boden verborgen.
Деякі з них поховані глибоко під землею, ними вистрілили, а потім вони проникли в землю на глибину від одного до двох метрів.
Sie sind, werden ja verschossen und sind dann einen halben Meter oder zwei Meter tief in den Boden eingedrungen.
Такі боєприпаси потім можуть повільно виходити на поверхню, в певному сенсі виростати.
Und solche Kampfmittel äh, können dann langsam über die Bodenprozesse wieder an die Oberfläche kommen und sie wachsen in Anführungsstrichen dann nach.
Вибухонебезпечних залишків не видно. Лише кілька старих військових будівель натякають на присутність тут військ у минулому. Я запитую Майснера, чи не простіше очистити всі забруднені ділянки, аби щоразу не стикатися з одними і тими ж проблемами.
Das eine sind die Geldmittel, die dafür nötig sind.
Перша перешкода – необхідне фінансування.
zehntausend bis zwanzigtausend Euro pro Hektar für unsere gesamten Stiftungsflächen, zweihundertfünfzig Millionen Euro, die man dafür einsetzen müsste.
Потрібно приблизно від десяти до двадцяти тисяч євро на кожен гектар для всієї території нашого фонду, тобто двісті п'ятдесят мільйонів євро.
Zum Zweiten brauchen Sie dann natürlich auf Jahre Fachpersonal, die in Größenordnung in der Fläche unterwegs sind. Es gibt nicht genug ausgebildete Kampfmittel, Räumer.
По-друге, спеціалісти будуть потрібні на роки для дезактивації території.
Es gibt nicht genug Maschinen, die Sie dann einsetzen könnten.
Немає достатньо навчених фахівців, недостатньо обладнання.
Sie brauchen Siebanlagen, um dann auch die Metallsplitter alle aus dem Boden rauszuholen. Und zum Dritten, wenn Sie eine solche Siebanlage dann eingesetzt haben und Kampfmittelräumer dann tiefenberäumt haben, dann haben Sie die Fläche auf links gedreht, alle Bäume sind entfernt worden und Sie haben eine Bergbaufolgelandschaft anderer Art erzeugt, die auch ökologisch ein Desaster wäre.
І по-третє, коли вони завершать видалення всіх вибухонебезпечних пристроїв та очищення території, усі дерева знищать. Тому те, що залишиться, стане екологічною катастрофою. Для Майснера рішенням є все ж таки знешкодження боєприпасів. Для цього фонд об'єднує зусилля з державою, пожежною службою та іншими. Тим часом у Берліні завершилося знешкодження боєприпасів у Марцані. На кілька годин пізніше, ніж планувалося, але все ж.
Mission accomplished.
Місія виконана.
As you can see behind me, the bomb is defused.
Як бачите, позаду мене знешкоджена бомба.
I just spoke with the defuser who didn't want to be on camera.
Я розмовляв із сапером, який не захотів говорити на камеру.
He was very calm and steady, and he said it's the essential characteristic to have for this kind of job.
Він був дуже спокійним і врівноваженим і сказав, що це найважливіша риса, яку потрібно мати для такої роботи.
And he said he does it about twelve times a year, defusing these bigger bombs.
І він сказав, що робить це в середньому близько дванадцяти разів на рік, знешкоджує такі великі бомби. Оскільки небезпеку визнають, влада дедалі частіше вкладає гроші в реалізацію концепції розмінування і заходів захисту від лісових пожеж. У це уряд Німеччини планує інвестувати близько семисот мільйонів євро. І процес буде довгим.
Aber man kann eben nicht einfach mal alles machen.
Не можна просто взяти і все прибрати одним махом.
Wir sind ja schon dabei, das, was notwendig ist, zu tun.
Ми вже робимо те, що необхідно щодня, іноді навіть у вихідні.
An jedem Tag, manchmal auch am Wochenende sind die Kollegen unterwegs und tun was.
Колеги їздять та роблять усе, що можуть, це величезний виклик.
Es ist eine Mammutaufgabe und da muss man halt dann auch so ehrlich sagen und sagen, ich persönlich, ich bin fünfundvierzig, ich werde das Ende der Lösung dieser Aufgabe nicht mehr erleben.
Мені особисто сорок п'ять років, і я не доживу до завершення цього завдання.